Всім привіт, гарного дня! Сьогодні моє відео буде про невеличкі покупки, які я робила в різних магазинчиках. І почну я з такого крему, насправді це мазь ось така, яка називається Бомбенге мазь. Вона знеболювальна, протизапальна, застосовується при артриті. До складу входять ментол і метилсаліцилат. Ну, якщо ви знаєте таку мазь, то напишіть, допомагає вона вам чи ні. Мені допомагає. Доця теж нею змащує свої коліна, коли на погоду там якісь ідуть артрозні такі болі. Коштує вона в аптеці копійка за інтернет-замовленням 22 гривні 50 копійок. Заходила я сьогодні в Варус, і у Варусі я купила шоколадку Golden Millennium 27,50 з горішками, молочний шоколад. Також корм Фелікс. Ой, ні, не Фелікс, вибачте. А корм Фріскас. Фріскас по 11,40. Ну, я взяла декілька видів такого корму, всі пакетики не буду показувати. Також я взяла Віскас. Віскас по 12,90. Теж декілька пакетів. І я взяла мандарини іспанські. Мандарини дорогезні, отакі здоровезні, величезні, прям як кулак. І тут їх на 142 гривні, тому що зважила я кіло 582 вийшла вага, і за кілограм вони по 89,90. Також я заходила ще в АТБ. В АТБ я купила хліб з цибулею. Він коштує 17,90. Ось такий хліб з цибулею. Тут його Вага 450 грамів. І везуть його до нас в АТБ аж з Новомосковська. Також я купила уже дійсно такий Фелікс у АТБ, і він по 15,70. Ну, я взяла різного смаку для своїх двох котів. І ще в АТБ я взяла ось такий сухий корм Кітекет. Він 39,30, тут його 300 грамів. Ще я заходила у магазин. Так, десь уже шукаю. Заходила у магазин Салтівський, і там я взяла сир королівський по 259 за кілограм, тут 250 грам на 64,75 такий шматочок. Масло українське 82,5 жирності. Ну, написано масло солодковершкове екстра українське. Склад: пастеризовані вершки з коров'ячого молока. І я його взяла для випічки, коштує воно 30, 23 гривні 20 копійок. І виготовлене 27 лютого. Ось, будь ласка. Також у цьому магазині Салтівському я купила печінку курячу. Дуже гарна там була печінка, прям красива-красива. Взяла я її кілограм по 79,90, трошки більше кілограма, навіть на 84 гривні 21 копійку. І шийок не було для моїх котів, тому я там взяла шлуночки. Ну, вже побалую їх, бо шлуночки насправді по 55,90, і тут їх півкіло на 28 гривень. Ось такі в мене були сьогодні покупочки. А, ще не все. Ще я заходила в Аврору і купила таких два горщики для посадки орхідей. Горщик подвійний насправді. Ну, він тут закріплений, відкріплюється ця липуча така бумажка і витягається внутрішній горщик, Внутрішній горщик там має отвори, а зовнішній горщик закритий повністю. На літр 800. Літр 800, ну, це вони про внутрішній горщик мають подавати таку інформацію, об'єм цього горщика. Горщики по 64 гривні, і тому я заплатила за два 128 гривень. Скоро, ну, може і не скоро, може аж ближче до літа прийдеться пересаджувати орхідейки в більші горщики, ті, що я купувала у січні та лютому. Але раз така непогана ціна і є можливість купити їх зараз, то чому відкладати на пізніший час? Всім до побачення, всім гарної весни, гарного березня, всім пока!